В умовах воєнного стану спецслужби на Сумщині систематично повідомляють про виявлення підозрюваних у колабораціонізмі, підривній діяльності на шкоду України, а також агентурних мереж. Підбиваючи підсумки року, що минає, співробітники СБУ звітують, що викрили та затримали 14 агентів РФ, у тому числі учасників трьох ворожих агентурних мереж.
Викриття, затримання і притягнення до відповідальності агентів і коригувальників, які допомагають ворогу, це один із пріоритетів діяльності Служби безпеки України. Ми системно відпрацьовуємо цей напрям, оскільки розуміємо, щоб перемогти, потрібно знешкодити рашистських пособників зсередини країни. Протягом 2023 року співробітники СБУ на Сумщині затримали 14 агентів російських спецслужб, у тому числі учасників трьох ворожих агентурних мереж.
Нагадаємо, що одну з таких мереж, що збирала розвіддані для ворога у прикордонних районах Сумщини, Служба безпеки України викрила в жовтні 2023 року. Зловмисники розвідували позиції сил оборони для коригування по них артилерійських та повітряних ударів агресора. Серед головних цілей ворога були місця базування підрозділів ЗСУ, що оснащені радіолокаційними комплексами. Керівницею агентурної групи виявилась місцева жителька, яку російська спецслужба залучила до негласної співпраці після 24 лютого 2022 року. Підозрювана залучила до злочинної діяльності власну матір та знайомого мешканця прикордоння. СБУ затримала всіх трьох учасників злочинної групи. Вони перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення. Ще одне резонансне викриття відбулося вже у вересні. СБУ завадила створенню агентурної мережі громадянкою Росії, яка відзначилась тим, що коригувала шахеди по обласному центру і була затримана по гарячих слідах контррозвідниками. За даними слідства, жінка співпрацювала з ГРУ Росії та за завданням ворога вербувала посібників. Також вона збирала інформацію про міські об'єкти, яка вважала місцями можливого перебування українських захисників, та відправляла ворогу з координатами. Наразі фігурантка перебуває під вартою. Матеріали щодо неї невдовзі будуть скеровані до суду.
За результатами досудових розслідувань обвинувальні акти щодо понад 60 зрадників та прибічників збройної агресії проти України, які збирали для ворога розвіддані, закликали до експансії та війни проти нашої держави, слідчі Служби безпеки України скерували до суду. Більшість з цих осіб вже отримали призначені судом покарання.
За матеріалами СБУ 15 років в'язниці отримав клірик УПЦ МП, який зливав до ФСБ інформацію про оборону Сумщини. Правоохоронці затримали зрадника у березні 2023 року під час спроби передачі агресору закритих відомостей про посадовців місцевих військових адміністрацій. Слідчі здобули переконливі докази того, що за вказівкою агресора фігурант збирав розвіддані про місця базування командних пунктів і складів із артилерійським озброєнням ЗСУ. Вирок зраднику вже набув законної сили.
Також завдяки доказовій базі Служби безпеки 15 років ув'язнення отримав ще один агент ФСБ, який у перші дні повномасштабного вторгнення провів на власному авто із Сумської області до околиць Києва 128 одиниць військової техніки окупантів, танків, бронетранспортерів та САУ. За час війни вищезгадана колона ворожих військ була знищена українськими захисниками, а сам російський агент повернувся на Сумщину, де продовжив працювати на ФСБ Росії навіть після звільнення регіону. Контррозвідники затримали зловмисника у серпні 2022 року, коли він збирав розвіддані про дислокацію та наявне озброєння сил оборони. Наразі зловмисник відбуває призначене судом покарання. Разом із тим, триває слідство щодо затриманого на початку грудня 2023 року екс-заступника голови Новослобідської громади Олексія Шибаєва. Слідчі встановили, що посадовець передавав ворогу фото та відео через анонімний чат у месенджері у вигляді медіафайлів із відмітками на електронних картах.
За даними слідства, зловмисник був завербований ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, а до травня 2022 року він обіймав посаду заступника однієї з об'єднаних територіальних громад регіону. Коли частину Сумщини окупували, зловмисник виїхав до Росії через ворожий блокпост. На території країни-агресора він зустрівся зі своїм куратором з ФСБ, від якого отримав завдання щодо розвідувально-підривної діяльності в Україні. За кілька днів російський агент повернувся до прикордонного району, частина якого ще була окупована, а своє зникнення пояснював начебто перебуванням у полоні в рашистів. За завданням куратора з ворожої спецслужби, фігурант, перебуваючи на посаді заступника голови ОТГ, продовжив збирати інформацію про місця переміщення та озброєння українських захисників у прикордонні. Згодом, для розширення своїх можливостей, зловмисник звільнився з посади та влаштувався до місцевої агрофірми і під виглядом робочих поїздок розвідував інформацію для окупантів. Зокрема, він дізнавався місця базування підрозділів Збройних сил України, Державної прикордонної служби та Національної гвардії, які залучені до оборони північно-східних рубежів України. Крім того, використовуючи особисті зв'язки, зрадник збирав персональні дані командирів військових частин та очільників місцевих громад. Контррозвідники СБУ затримали зловмисника під час спроби передати геолокації декількох підрозділів Сил оборони. У фігуранта вилучено мобільний телефон, який він використовував для фотофіксації об'єктів та комунікації з ФСБ. Він передавав ворогу фото та відео через анонімний чат у месенджері у вигляді медіафайлів з відмітками на електронних картах. За наявними даними, розвідінформація потрібна була агресору для підготовки нових повітряних атак і диверсійних вилазок на Сумщину.
Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Він перебуває під вартою. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Очікує на вирок суду і колишній регіонал, який координував ворожі обстріли Сумського району та був затриманий службою у червні 2023 року під час спроби передачі агресору інформації про укріпрайони ЗСУ і Держприкордонслужби. Як встановили слідчі, колишній місцевий функціонер забороненої партії регіонів був завербований кадровим співробітником ФСБ до 24 лютого 2022 року. Підозрюваному загрожує довічне ув'язнення.
Зазвичай коригувальника, який працює на ворога, виявити не так просто. Але все ж існують деякі ознаки, які можуть свідчити про те, що людина збирає інформацію цілеспрямовано. Наприклад, якщо хтось явно випитує у вас якісь дані, не обов'язково про військових або блокпости, а навіть про логістичні чи інфраструктурні об'єкти. Або ж просить прислати геолокацію місця, яке потенційно може стати ціллю для ворожої атаки. Або ж ви бачите, як хтось приховано фотографує такі об'єкти.
Якщо ви знаєте людей, які співпрацюють з російськими окупантами, виступають проти України та поширюють наративи окупаційної пропаганди у вашому місті чи селі, про них можна і треба безпечно повідомити правоохоронців через Дію або через чат-бот СБУ, який ви бачите на екрані.
Наша мета, аби кожен злочинець, який співпрацює з ворогом, отримав заслужене покарання.
Захищаємо батьківщину разом. Слава силам оборони і безпеки України! Неодмінно переможемо!